Відео знято для каналу Exist.ua. Автомобіль Hyundai Kona Electric 2019 року виготовлення з електричним двигуном потужністю 150 кВт. Для даного автомобіля на сайті Exist.ua замовив ось такий ось сальник. Ось його каталожний номер, фірма Hyundai, Hyundai Kia, оригінал. Ось його різні характеристики тут, каталожний номер також і якісь ще специфікації. Це у нас сальник редуктора, який передає крутний момент від двигуна на колеса. І цей сальник встановлюється зі сторони водія, тобто з лівої сторони по ходу руху. Він має ось таку ось червону сторону, там інший, здається, іншого кольору. Тобто, щоб не переплутали, червоний — це на водійську сторону. Ось такий у нас доступ до сальників. Зняли редуктор тут для заміни підшипників. І тепер у нас набагато кращий доступ до цього сальника. Ось він зсередини так виглядає, в мастилі трохи. А ось ззовні. Ось такий ось сальник. Так. Ну і щоб його витягнути, просто беремо викрутку. Ось таку ось викрутку взяли пласку. І по колу потрохи вибиваємо. Ось. Все, сальник виліз. Ось такий ось сальник. Червоний також, як ви бачите. Встановлюється все досить легко. Тут, звісно, протерли все, прочистили, щоб не було зайвих якихось забруднень. Дістаємо новий сальник. Ось такий він гарний. В мастилі якомусь. І дивіться, просто прикладаємо його на посадкове місце і забиваємо. Ну, звісно, рукою не так легко воно забивається, а ось так вже трохи ліпше повинно піти. Так. Ось, став. Ну, зараз може ще трохи підбити його. Тут, якщо стружка якась потрапила, прибираємо. Ну, і дивимось, став він, в принципі, гарно. Все нормально.